Доброго дня всім! Хочу два слова сказати саме про портфель в цілому Лімагрейн, який пропонується на ринку України, і саме якраз які новинки, скажімо, компанія пропонує на ринку і які є технології. Акцентувати увагу на двох основних таких технологій, які компанія використовує, і в той же час хочу акцентувати увагу саме на значних гібридах, які будуть цікаві саме для цього регіону. Компанія Лімагрейн для ринку України пропонує декілька цікавих технологій. Про одну із них хочу сказати, це саме якраз технологія Гідронео, управління посухостійкостю. Багато хто завжди говорить, що це відноситься лише до гібриду, але це дуже велика помилка. Чому? Перш за все, потрібно розуміти, що посухостійкість – це не просто акцент має ставитися на гібриді, а це має ставитися акцент в цілому на самому вирощуванні кукурузи, кліматичних умовах і аналіз ситуації, яка була, і для того, щоб цю ситуацію якось адаптувати і передбачити. Саме цим компанія Лімагрейн займалась багато років, і на ринку зараз пропонується такий Гідронео Тул в спарці, скажімо так, або разом із генетикою, саме якраз гібриди, які пройшли випробування по технології Гідронео. І яка сама основна суть? Суть полягає в тому, що аналіз даних за попередні роки і генетика від компанії Лімагрейн, ось це поєднання дає можливість підібрати найкращий оптимальний гібрид для безпосередньо цього поля, конкретного поля. Наприклад, зараз ми знаходимося на полі в Кіровоградській області, і тут можна побачити гібриди, які пройшли випробування по технології Гідронео, так і звичайні гібриди. Зрозуміло, що з кожним роком компанія збільшує портфель гібридів, саме якраз які проходять випробування по технології Гідронео. Перший гібрид, який був на ринку України, це АДВ. Його всі дуже добре пам'ятають. На сьогоднішній день лінійка суттєво збільшилася. Хочу сказати, от для Кіровоградщини буде дуже цікавим гібрид Жаклін ФАО 240. Він за останні 2 роки як в посушливих регіонах, так і в високоурожайних умовах дуже хорошо себе зарекомендував саме якраз свою толерантністю до високих температур посушливих, навіть незважаючи на високі температури і посушливий рік, я думаю, багато хто пам'ятає, сильна посуха, і Жаклін показав один із кращих результатів, і АДВ. Досить цікавим гібридом, який вийшов на ринку України в минулому році, був дуже дефіцит насіння, і в цьому році багато хто з господарств не зміг його протестувати, але я хочу сказати, 31272 чудовий гібрид саме для цієї зони. Він гарно показує себе в посушливих умовах, гарно себе поводить і в той же час при інтенсивних умовах, наприклад, цей рік, як на мою думку, хороший рік. І дощі є, якщо подивимося на кукурузу, вона дуже красива. Видно, що от Жаклін 31272, Адевей 31284, 31330, 31388. Гібриди чудово тут себе показали. Зараз видно, що вони гарні, потужні рослини, дуже добре облистені. Вологи є, видно, що рослини мають достатньо поживних речовин і вологи, щоб дати урожай. Зрозуміло, що подивимося, як вона опилиться, але я думаю, що кліматичні умови цього року в цій зоні будуть сприятливі для цих гібридів, і вони покажуть один із кращих результатів на цьому полі, в цій лінійці. Хочу два слова сказати також про гібриди силосного напрямку, які теж тут розташовані. Дуже цікаво, що компанія Лімагрейн одна із небагатьох компаній, яка має окремі селекційні програми, які працюють саме над силосним напрямком і створенням силосних гібридів. І для ринку України підбираються найбільш адаптовані, найкращі в поведінці і в урожайності, і саме головне, що в перетравності, саме якраз, щоб був високоякісний, високоенергетичний силос. На цьому демополі можна побачити три гібриди. Це Джоді 31308. Є ранній гібрид ФАО 270. На жаль, на ринку в цьому році його неможливо побачити, майже дуже мало було насіння. На жаль, війна, яка зараз відбувається на території України, багато змінила на ринку, і ми побачили, як важко працювати в таких умовах і реагувати. Але так чи інакше потрібно віддати належне українцям, вони так згуртувалися і зробили більше, чим від них очікувалось. У нас всі поля засіяні, як бачимо, кукуруза буяє, навіть хлопцям потрібно віддати належне посіяне демополя, які можна приїхати, подивитися. Разом йдемо до перемоги. Поле посіяний гібрид є, але для того, щоб реалізувати повний потенціал, гібрид є лише частина технології, частка 30-40% для того, щоб отримати максимальний результат. І я хочу надати слово саме якраз технології вирощування кукурузи, яка тут була зроблена на цьому полі, моєму колезі Володимиру.
Да, я хотів би зразу апелювати Володимиру. Він каже, що кукурудза досить задовільний стан має і так далі, але це буквально вона почала рости останні півтори тижні. До цього була сильна посуха, кукурудза була скручена, маленька. Почала викидати метелку ще по пояс, будучи така. І оці 2-3 дощі, які відбулися за останні півтора тижні, якраз підтягнули їх. До речі, коли була посіяна кукурудза, весняний період, прохолодні погодні умови не давали можливості їй повністю розкритися. Довгий час вона знаходилася в стані закляклості. Вона сиділа сантиметрів 15 ростом і далі не росла вона. Ми навіть не могли внести гербіциди, оскільки не було стадності необхідної для внесення гербіцидів кукурудзи, а бур'яни росли. На ділянці поля спочатку господарство внесло свою технологію, внесло гербіцид, але той гербіцид не зміг втримати забур'яненість. Потім ми прийняли своє рішення і внесли Хармоні гербіцид разом в суміші із нікітом, нікосульфуроном. Таким чином ми забезпечили контроль і широколистих бур'янів, і, в першу чергу, злаків бур'янів. Ми бачимо зараз поле чисте.
Після того було проведено шарування ґрунту для того, щоб дати повітря до кореневої системи кукурудзи. Власне, із такої системи захисту майже більш нічого не робили. Але вже коли кукурудза була мені по пояс, вона почала кидати метелку. І в цей час почався масовий льот кукурудзяного метелика, масовий шкідник кукурудзи. Також на пару йому працює і бавовникова совка, дуже багато її в минулому році, в цьому році. Звичайно, він прилітає на посіви, от коли є такий зараз стан, коли метелка з'являється, але в цьому році ще не було метелки, а шкідники вже були. І через це ми на минулому тижні ми на цьому полі внесли зірку від компанії FMC, це інсектицид Кораген на всій площі і залишивши там, звичайно, ділянку, на якій ми можемо контролювати ефективність і контролювати чисельність шкідника, працює чи не працює.
Володя, а скажи, будь ласка, а скільки часу триматиме Кораген?
Кораген володіє пролонгованою дією, залежить від погодних умов. Якщо прохолодні погодні умови, може більше 3 тижнів затримати як яйцекладки, так працює і на личинки, на гусінь працює, притом на гусінь різних віків, чого нема в конкурентів. Якщо більш такі посушливі умови, то до 20 днів це гарантовано захист. У багатьох країнах взагалі немає самохідних оприскувачів, і вони вносять кораген на посівах звичайним прицепним оприскувачем, коли ще останній раз щось вносять.
Цікаво, якщо брати, тут аж вся лінійка посіяна від Жакліна до 31415, от там ж починали з цвітіння раніше. На твою думку, от ти сказав, що літ почався саме якраз до цвітіння, то там вже ж ранній, а Жаклін вже 100% цвів, мабуть.
І там, і там утримує кораген. Оскільки він працює і на яйце, і на личинку в яйці працює, і на гусінь, яка вилазить з яйця. Працює довгий час.
Незважаючи, що там 200 ФАО, а там 400 ФАО, в будь-якому випадку він буде, шкодочинності не буде.
Так, звичайно. Незалежно. Саме основна за умова, якщо раніше дані шкідники, вони взагалі заселяли посіви і ложили яйцекладки на межі качана, то зараз переважна яйцекладка – це якраз верхній ярус, ближче до метелки. Чому? Інтенсивні гібриди, стеблестій густий, високі посіви. І для того, щоб нормально яйце розвивалося, необхідна сума температур, необхідна сонячна енергія. Через те самочка ложить яйце як можна ближче до поверхні, щоб швидше прогрілося, щоб швидше личинка появилася, потім стадійність гусениці, і вже потім вона починає харчуватися зверху донизу. Раніше навпаки було, знизу до гори. Через те зараз можна і дрони використовувати для того, щоб вносити кораген. Ми практикували, маємо досвід, красиво працює. Ще, до речі, значить, останні роки в нас з'явився шкідник діабротика, західний кукурудзяний жук, який був раніше взагалі за Карпатськими горами. Зараз він масово є, карантинний об'єкт, який може бути шкодочинним як на стадії жука, прилітають жуки, спаруються, появляються тичинкові ниточки, і вони просто згризають їх. Потім, коли в них бракує оцього харчування, вони починають склеротувати листя, паренхіму згризають, потім вони, спарувавшися, відкладають яйця в прикореневу зону, і там утворюються личинки. Ці личинки починають розвиватися, повністю обгризають кореневу систему, і будь-якого Маленького сильного вітру кукурудза лягає. А ще коли формується великий качан, так взагалі комбайн не може зібрати. Поле повністю лягає в одну сторону по зоні вітру, і качан лишається поза жаткою, не може зібрати. Ми маємо даний мікс, який має один реєстрацію на доросле імаго кукурудзно-західного жука. Ми рекомендуємо використовувати чи дельтапланами, чи дронами, чи самохідними оприскувачами якраз на період масового заселення цим шкідником. Визначають і діагностують якраз за допомогою феромонних пасток. Є спеціальні феромонні пастки, їх виставляють карантинні служби, ну і є вони в вільному доступі.
Дуже цікаве питання мікотоксини, дуже цікаве. От якщо брати 2-3 роки назад, коли посуха була, от, тоді господарства звертали увагу на АДВ, бо говорили, о, супер, ми говорили 31284, о, а потім почали говорити о мікотоксини, а ми питаємо, на наші гібриди, вони мені кажуть, ні. А на яких? На більш пізніх ФАО. От саме дуже цікаво, що от шкідники саме якраз ушкоджують, і там чим пізніше збирають, тим більша кількість мікотоксинів.
Так, звичайно.
От дуже цікава ваша думка саме в цьому плані.
Володимир, значить, і ще значить, останні роки, от коли є ці перепади між то є дощ, то нема дощу, да, на качанах, як правило, не формується краївка обгортки самої. І оце якраз качан, який вільний, да, переростання качана.
Переростання качана, коли вегетативна маса вже сформувалася і стоїть, а генеративна маса почала рости далі.
Так.
І тоді в нас виходить качан, от, наприклад, візьмемо там АДВ, качан закритий, а потім приходиш, а в нього ще виріс качан, ну, тому що генеративна ж далі росте.
Да. І оце якраз в цьому місці, де якраз це виріс качан, де є незахищеність, найбільше місце пошкодження гусеницями метеликів, так? І в цьому ж місці найбільше розвиваються мікотоксини. Оце незахищене місце. І чим швидше ми зберемо з поля кукурудзу, тим, звичайно, найменше буде втрати врожаю і не втрачаємо якості самого зерна по собі.
Я з вами погоджуюсь, тому що дуже багато господарств, власників говорять, що оце проблема гібрида. Це не проблема, це кліматичні умови в Україні міняються. І зверніть увагу, що давайте візьмемо, пару років тому була сильна посуха, а зараз, як ви сказали, тут кукуруза сиділа, а зараз я тут перший раз на цьому полі, але я бачу, що тут буде урожай по деяких гібридах дуже хороший.
За півтора тижні. Через це технологічні аспекти не треба упускати. Якщо ми можемо маленькими втратами перешкодити великим втратам, то я думаю, треба це робити.
Караген і лімагрейновська кукуруза – це, мабуть, найбільше майбутнє для фермерів України.
Да.
До перемоги!
Перемога за нами.